Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання, і сьогодні в понеділок, 3 липня, стартує <laughs> знову наш спільний проект, який придумала, організувала і <laughs> проводить Оленка Буганова. Оленочко, вам величезний привіт і вам, дівчатка, усім учасницям також. Хто на мене підписаний, ви вже знаєте правила цього проекту, що ми впродовж тижня розпочинаємо від одного до безкінечної кількості <laughs> проєктів, процесів, їх не обов'язково завершити, наша ціль стартувати. Тому сьогодні я вам покажу лише єдине, що змінюється в мене, в моєму виконанні, в моєму веденні цього тижня буде, це те, що я вам зараз покажу свої плани, а вже в кінці тижня підключусь, це буде, мабуть, неділя, і покажу вам, що ж мені вдалося. Не хочу вам там моточками щодня маячити, <laughs> хочу зараз показати, і вже в кінці тижня ви побачите, що ж мені вдалося чи не вдалося. І ще один такий момент, я вам зараз не покажу жодного моточка пряжі, я вам зараз покажу описи, <laughs> по яких я планую в'язати. Цей тиждень буде зовсім незвичайний для мене, для мого каналу, тому що я не буду розпочинати жодного плечового виробу. Я хочу в'язати іграшки. І серед моїх <laughs> бажань ось такі. Розпочинати я буду з котика ЗСУ по опису Тані Янчу. Я хочу зв'язати, мабуть, навіть двох котиків. Один поїде до мого братика на фронт, як такий оберіг, бо сердечко вже в такому вигляді, те, яке я в'язала в минулому році, що там вже й кольорів не видно, він його так затаскав. Я хочу йому зв'язати котика. І подивлюся, як в мене піде з першим. Якщо піде швидко, то може навіть зв'яжу два котика. Так, обов'язково буде один котик, другий побачимо. Також дуже хочу зв'язати патрончика, і швидше за все патрон у мене буде з плюшевої пряжі.
Ну, от мені хочеться, щоб все одно, <laughs> як-не-як, а було різноманіття в моїх стартах. Хоч це будуть іграшки, але вони всі будуть чимось відрізнятися. Тому патрончика я хочу плюшевого зв'язати. Це так, <laughs> на наявність, скажімо, або комусь подарую, або може хтось захоче придбати. Це також майстер-клас Тані Янчу. Подобаються мені її майстер-класи. Я вже спробувала, ну, дуже все <laughs> докладно і зрозуміло. І ось таке зайченя. Опис цей подарувала мені, і я так зрозуміла, і Танюші з Олечкою, нам як організаторам СП, ой, не бабусин квадрат, Наталочка. До речі, Наталочка відкрила канал. <laughs> Я ще не заходила, не мала часу, але я обов'язково залишу вам посилання, воно і тут буде, здається, Наталочка бере участь у стартах. Обов'язково переходьте, в нас відкрилося у дівчат багато молодих каналів, хоч і мій <laughs> не такий вже й старий, але багато нових цікавих каналів. Переходьте до дівчаток, обов'язково дивіться, підтримуйте. І от Наталочка подарувала нам опис на ось такого чудового кролика. Я колись дуже давно пробувала в'язати спицями іграшки. Я в'язала кролика, ні, двох кроликів і кошеня з Alize Softy. Але, ну, не знаю, не дуже мені тоді сподобався <laughs> той результат. Хочу спробувати таке зайченя. Танечка наша Клим вже в'язала. Мені її дуже сподобався зайчик, хочу також спробувати зв'язати. Ще не думала про пряжу. Ось так. <laughs> Як бачите, плани такі не дуже грандіозні, але все ж таки, ну, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися. Прошу <laughs> вибачення в того, хто не любить там іграшки, але, ну, такий в мене зараз настрій, і я, чесно, не хочу зараз розпочинати жоден плечовий виріб, тому що, ну, мені треба завершити те, що в мене є, бо ну, мені деякі з тих речей потрібні. <laughs> І ось так. І я дуже б хотіла щоб усі ці мої старти на цьому тижні були і готовими роботами. Тому я буду розпочинати з котика. Якщо він у мене піде швидко, то буде наступний. Завершу роботу з котиком, перейду до патрончика. І якщо в мене патрон буде завершений і буде ще залишатись час до кінця тижня, до звіту, я розпочну і, сподіваюсь, завершу кролика. Ось такі плани. Сподіваюсь, мені все вдасться. Я бажаю всім дівчаткам вдалих стартів, <laughs> щоб не було потреби розпускати, щоб все, що вони задумали, в них добре почало в'язатися і швидко зв'язалося. Всім бажаю мирного неба. Ми з вами зустрінемося вже в неділю, дасть Бог, я вам покажу, що ж у мене вийшло. Привіт, друзі! Сьогодні вже понеділок, 10 липня, <clears throat> і ми досі <laughs> не побачили, як же пройшов мій тиждень стартів. Трішки я забарилася, були на те причини, але я вже вдома, слава Богу, і можу зараз <clears throat> зняти відео і прозвітувати. Я вам казала на початку тижня минулого, що я вам показувала описи, по яких я планую в'язати, і казала, що вже покажу в кінці тижня, вийшло, не вийшло, <laughs> готові, не готові роботи. Такий невеличкий спойлер, у мене є 3 готові роботи, чому я неймовірно рада, і зараз я вам покажу. Ось бачите, в мене така коробочка, я зараз з неї буду діставати почергово свої готові роботи, і вам показувати, розказувати свої враження, можливо, про там чи описи, чи взагалі готові роботи. Отже, першим я почала в'язати котика ЗСУ, і в мене готовий ось такий <clears throat> красунчик. Ось такий. Знаєте, як я <laughs> почала його в'язати, це <clears throat> я так ще вмію їсти готувати. От я починаю там, наприклад, варити борщ, а в мене з інгредієнтів лише вода. Так і тут. <laughs> Я замовила була недавно ось цю пряжу кольору хакі, Вирішила, що решта відтінків в мене є, і сіла в'язати. Як виявилось, гірчичного в мене не було, в мене є такий рудий, але я його сюди, ну, я його тут не бачила, того рудого, він такий прямо морквяний. І в мене не було чорного. <laughs> Я вийшла з ситуації, я взяла на бронежилет і на, ну, ніби на берці. <clears throat> Я взяла коричневий, а сюди взяла ось такий бежевий, і, як на мене, вийшло дуже навіть непогано. Ось так, такі оченята я йому додала. Каску в'язала, починала по опису, далі в мене щось пішло не так, і каску я вже в'язала, як вийшло. <clears throat> Ну, в принципі, начебто вийшло непогано. Ось так, я дуже задоволена. <clears throat> Та що ж таке? Дуже задоволена цим котом, і невдовзі він поїде таким талісманчиком, оберегом до братика на фронт. Так, це перша моя готова робота. Далі <clears throat> в роботу взяла я патрона. Ой. І патрон теж готовий. Ось такий красун. <laughs> Дуже він мені подобається. <clears throat> Скажу так, щось не хочу стояти. Лежав складений. Скажу так, з патроном, в принципі, з вив'язуванням от самого песика в мене не виникло жодних питань. Єдине в мене питання було до пряжі. Ось ця пряжа — це Ярнарт Dolce, а цю пряжу мені колись Наталочка, канал є в Наталочки. Наталочка, якщо ти мене бачиш, <laughs> то я і ще багато хто чекають твоїх відео. Давай, прокидайся. <laughs> Знову починай знімати. Наталочка мені присилала пряжу, це щось візель, здається, і вона ніби по метражу така сама, але я от її взяла в руки, і вона набагато тонша через це, і, ну, як бачите, і стовпчики менші, хоча одним і тим самим номером гачка я в'язала, і через це вийшла і голівка трішечки менша в патрона. В зв'язку з цим мені довелось морду <clears throat> коригувати. Мені довелось коригувати вив'язування мордочки, ось цієї перемички, вже підлаштовувала під себе.
І бронежилет. Дитина не бачила маму дві доби і тепер <laughs> бігає до мене. Отже, бронежилет. Я почала в'язати, в'яжу, бачу щось не те, щось воно мені не сідає, не лягає. Я ж почала вже сама щось там мудрувати, приміряючи на патрона. І потім доходить справа далі вже до завершення опису, і я читаю, що для патрона, в'язаного з плюшевої пряжі, бронежилет в'яжеться інакшим чином. Ну, хто ж читає опис від початку до кінця, правда? Мабуть, всі, крім мене. Тому вийшло так, <clears throat> але нічого, в принципі, бронежилет непоганий. Єдине, що я, мабуть, все ж таки обв'яжу ось тут стовпчиком без накиду, трішечки ось ці, ну, ніби виїмки під лапки. Побачу. Ось такий красунчик в мене вийшов, мені дуже подобається. Злата в мене його випрошує. Так, я вже забула на чому. А, обв'язати ось тут, мабуть, треба буде стовпчиками без накиду. Але мені дуже подобається, що вийшло. Я задоволена, і Злата в мене бігає, клянчить його, але я ж знаю, що це буде гра на 2 секунди. Потім патрон буде валятися, я хочу виставити на продаж його, спробувати. І третій опис, який я вам показувала, це був вінтажний зайчик спицями. <clears throat> Дивіться на цю милоту просто. Дівчата, це <laughs> я на нього дивлюся і не можу намилуватись. Такий він мені гарний, цей зайчик. Ну, дуже милий, дивіться на цього хвостика. У нього рухомі, от бачите, верхні і нижні лапки, вушка такі. Ну, дуже миле зайченя. Я дуже рада, що мала змогу пов'язати по цьому опису. Дякую Наталочці за те, що його подарувала. <clears throat> Я в'язала цього зайчика з пряжі YarnArt Denim Washed. Дуже хотіла саме з цієї пряжі спробувати в'язати, і мені сподобалось. Спиці номер 3. І пішло на нього в мене півмотка, там 23 чи що грами, це вже зі всіма там кінчиками і тому подібне. Тому одного моточка YarnArt Denim Washed на Два таких зайчики вистачить спокійно. У мене є ще кілька відтінків, кілька кольорів, і я планую ще пов'язати таких зайчиків. Хочу в різних кольорах їх зв'язати і виставити в себе на сторінку на продаж. Може, комусь сподобається. Ну, дуже він класний. А ще те, що він може там і сидіти, і лежати, це взагалі бомба. Отже, підводячи підсумки цього тижня, можу сказати, що мої старти були вдалими. Старти відразу ж стали фінішами, <laughs> чому я безкінечно рада. Я так, в принципі, і планувала, щоб ну, не тягти з собою ці процеси далі. Через те я й не брала ніякі там плечові вироби в роботу, хотіла саме іграшки і так урізноманітнити трохи свій контент. Я задоволена, я дякую дівчаткам за компанію, дякую Оленочці за організацію. Трішечки я забарилася, але нічого, сподіваюся, ви вже дівчаток подивилися, <laughs> я ще не всіх змогла подивитись, і вже будете дивитись мене. Якщо вам сподобались мої старти і фініші, поставте мені вподобайку, напишіть <laughs> кілька слів, якщо у вас є можливість і час. Мені буде приємно. Я дякую вам за перегляди, за підписки. Обов'язково переходьте в інфобокс, там будуть посилання на усіх дівчаток і на Оленочку нашу. Тому приємного вам перегляду нашого такого серіалу. <laughs> І зустрінемось в наступному випуску. Це вже буде магічний кубик. Я рада, що таки я сьогодні зможу почати брати участь у магічному кубику, бо були деякі питання, чи зможу я, чи ні. На цьому все. Я вам бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. До нових зустрічей. Бувайте!